Усім привіт! Моя перша закладка яєць в інкубатор. Зараз я їх поперевертаю, долью водички їм. Вони вже в мене стоять не перший день. Але так як я неопитна, так сказати, квочка, але пробуємо, пробуємо. Може, щось та й вийде. Дуже багато яєць неоплідних в мене було. Я їх купувала. І дорого купувала, але нічого. З тих, що дорого купувала, залишилось тільки одне. І тож перший раз не знаємо, що воно буде. Отак я два рази на день перевертаю їх. Доливаю водичку раз у день. І ставлю їх назад. Залишу, це вже не знімала відео, бо не було часу. Вони в мене 11 день. Ще 10 днів і мають бути цыплятка. Це мої, ось я підписала яєчка з моїх курочок сіреньких, молоденьких, ті, що мішані. Два яєчка з бентамок. А то купля... Оце одне я ставила два на пробу своїх Ломан Браун червоненькі. То одне запліднене, а одне було ні. Просто чисто для експерименту стало, тому що півники в мене маленькі, а курочки великі. Але я бачила, що вони з ними граються, що вони їх топчуть. І вирішила спробувати, чи буде, чи не буде. Оплід є. То потрібно буде на слідуючий раз назбираю і поставлю. Подобається мені по яйценоскості Ломан Браун. Неслися вони мене і літом. А то літом перед осінню було, линька в них була 2 неділі, здається, до 3. А потім неслися вони мені весь час. І всю зиму неслися. І на Новий рік ми без яєць не залишалися. І зараз несуться. І яйця великі, гарні, мені дуже подобаються. А це ще купляла у сусідки яйця. Шкода, що мало, 10 штук.
Оплід майже 100%, з 10 одне тільки було побите. Ну, десь чи я коли несла, чи коли заложувала, не знаю. Ну, то моя вина точно, що воно розбилося. І одне під питанням, здається, там нема оплоду. Ну, взагалі, дуже мені сподобались яйця. Яйця вона купляла курочки молоді на базарі. Не пам'ятаю породу. Вона купила їх на базарі, і вони зараз несуться. Курочки дуже гарні, я їх бачила. Запитаю, як порода в неї зветься, що вона купляла несучки. Ну, щоб неслися на яйця. Так само, як я. Інкубатор у мене не мій. Мені його дали покористуватися. Це перша моя така закладка. Заложили вдома, бо світло в нас трошки проблеми, але є покривала, є одіяла. Заматуємо, закриваємо, щоб тепло зберігалося. Так що по яйцях трошки пізніше ще знімемо відео. Що там буде, хто там у нас вилупиться. Так. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.